Ну і доброго дня, дорогі глядачі. Ось працюю я в гаражі, працюю тут раз, і як зазвичай виключили світло. Ну, знаєте, у мене генератор працює на газі з труби, але коли мене нема вдома, то я його не запускаю, я не завожу. Замовив я вже посилочку собі, замовив карбюратора газового під свій генератор, а то обходив всі магазини тут і такого не знайшов, як мені потрібен. Ну, виключили світло і скористаємося моментом, відкладемо трошки роботу. Зараз швиденько перекладемо карбюратор, установимо карбюратор газовий на генератор мій. Там бачили, я кулібнічав, ставив просто шланг у воздушний фільтр, все в мене задовольняє, працює шикарно. Але так як коли світло пропадає і включається глибинний насос там або бойлер, щось таке, то генератор треба слідкувати за ним. Він може трошки обороти можуть упасти. В общем, відео є на каналі, подивіться. От мені було цікаво, і з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Мені було дуже цікаво сильно, чи то установити карбюратор газовий, чи не встановити. Замовив я посилочку Андрія з Харкова. Макаренко Андрій Володимирович, велике вам дякуємо. Такий великий лайк вам за те, що ви прислали карбюратора, зробили знижечку для гаража Сталеві Нерви. Ось у нас що у нас виходить в посилочці. Приїхала така посилка, зараз ми будемо встановлювати це, розпаковувати. У посилочці що у нас є? Ну, картон, звичайно, упаковка. І в посилочці у нас є газовий карбюратор до електробензогенератора. Тут у нас є прокладочки і є у нас візиточка. Ось можу порекомендувати вам Андрія. Чесна людина. Все шикарно працює. Я його попросив, відсилайте, кажу, за наложений платіж, передплати немає як скинути. Питань немає, заберіть. Все, бачите, є номер телефону. Кладіть на паузу, записуйте номер. Андрій працює гарно. Все він мені розповів, все розказав по карбюраторам. Ось він йде в такій посилочці, як бачите. Коробка картонна, нічого тут немає. Ніяких надписів, як можете подивитися, проста коробка. Але карбюратор я взяв СПД, я не брав не Кемберг, не китайські якісь ті всі такі тему, ті виробники, що є. Я взяв ось такий СПД. Діафрагма у ньому йде на 5 болтів, як можете побачити, кругла на 5, не на 4, а на 5. І пупиришок, оцей кнопочка, так скажем, вона алюмінієва. Ця кнопка не пластмаса, а алюміній. Зараз ми будемо його встановлювати і будемо пробувати експериментувати, як буде моя електростанція працювати на цьому карбюраторі. Ось, бачите, карбюратор теж SPD Designed in Japan. Подивимося, поекспериментуємо. Цей карбюратор у мене йде з клапаном і З вакуумною заслонкою, яка заслонка відкриває і закриває, там на вакуумі стоїть у мене виходить. Ось якось так. Так що дзвоніть до Андрія, номер телефону ще раз вам покажу. Що потрібно, є запчастини для електробензогенераторів і карбюраторів. А гараж Сталеві Нерви йде встановлювати карбюратора. Як карбюратор встановити, ви можете побачити, у мене на каналі є відео. Я зараз швиденько електрогенератор розберу, установлю цього карбюратора, буду заводити, будемо експериментувати і, звичайно, зазнімемо для вас відео, все вам покажемо, все розкажемо, як то кажуть. Мені вже цікаво, буде цей карбюратор робити чи не буде робити. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми йдемо працювати. Ну що, настав довгоочікуваний момент. Мотор у мене стоїть, ось бачите, двигун 8 кінських сил з вакуумним підсосом. Тобто тягнете просто підсос, заводите генератор, стоїть вакуумний підсос, і він сам його затягує. Заслонку. Нема тут тої пластмасової, що ходить. І карбюратор стоїть великий. Ось і через те я заказував, шукав такого теж карбюратора, щоб він був на вакуумний підсос. Тобто з автозапуском він. Стартером. Заводиться стартера, звичайно. Все працює. У нас що тут є? 3 кВт робочих і 3,3 при нагрузці. Ну, він, можу сказати сміло, 3 кВт стабільно собі витягує. 300 витягує стабільно. І ось зараз я вам покажу, як у мене працювало. Там зайдіть відео, хочете подивіться. Бачите, навіть краник відкритий. Опа, краника закриваємо. Зараз будемо знімати. Я ось так через шланг, тут був поставив міточку собі. На мітку так лише чик дав. Ви хочете подивіться відео, завів, чик і все. Відрегулював краном, почекав там 5 хвилин, і він працював шикарно мені. Але вже хочеться, бо світло виключають дуже часто, і хочеться вже, як то кажуть, ну, це був тимчасовий варіант, прокористувався ним цілий рік, все задовільно, все шикарно, ніяких проблем. Не глохло нічого, там не було нагрузок, нагрузка була стабільна. А зараз хочеться якби то використати і насоса, і холодильник включити, бо світла немає часто. Ну і бачите, як він робив. Просто шлангочка газова, яка йде від крана, чик-чик-чик-чик-чик, йшла у воздушний фільтр, і прямо я її підвів якнайближче туди до заслонки. Ось бачите, просто. Зараз витягуємо кришечку. Тут показую все так, як було, як то кажуть. Бачите, просто йде шланг, шлангочка, йде оцей. І все. Тут все рівно я його так закріпив тимчасово, тимчасово на одно. Так воно і залишиться, так воно буде. Просто цей шланг зараз приріжемо, штуцер, і у карбюратор ми його покладемо. Шланг десятка чи дванадцятка, якщо я не помиляюся, діаметр. Діаметр шланга дев'ятка. Діаметр шланга 9.
Якось так. Швиденько відкручуємо воздушного фільтра. І будемо знімати старий карбюратор. Так, корпус відкрутили. Обережно. Бачите, все чистеньке, писали мені, що там без фільтра воздушного. Я його змазував маселком, час від часу дивився до нього. І все тут чисто. Робити не буду. Все робить. Якщо ви використовуєте воно як належним чином, то все буде працювати. Ось бачите, генератор у мене стоїть, карбюратор великий тут у ньому. І така приблуда. Не в кожному карбюраторі ця приблуда стоїть, а тут стоїть така приблуда на вакуумний насос і клапан. Зараз ми це обережно знімемо тяги, нічого не ломіть, обережно все чик-чик-чик, бо туди ще потрібно буде поставити. А все просто, все класно. Получається, щоб це все познімати, ось така йде приблуда вакуумна. А йде багато карбюраторів для електробензогенераторів без цього вакуума. Там просто, звичайно, заслоночка стоїть. Ну, мені охотно, я такий прихильник, що тут стоїть, на місці це все поставити. Можна було це викинути і не паритися, поставити простий карбюратор, купити в магазині у нас. Але я хочу це залишити. Знімаємо цю приблуду, потім аж знімаємо карбюратора. Тут у нас стоїть карбюратор, получається, звичайний, простий Руйкінг, Груйнінг. Якийсь такий карбюратор, який йшов з бензогенератором заводський. Зараз ми його замінимо на ось той новенький. Установлюємо новий, від'єднуємо, звичайно, провод. Він йде тут все так, як положено. На защолочках, все гарненько, нічого не ломіть, все гарно знімається. Коротше, міняємо карбюратора, цього знімаємо, ставимо нові прокладочки, повирізаємо з параніту. Встановимо новенького карбюратора СПД, ось такого, що я замовив. І будемо зараз пробувати. Ще раз, Андрій, вам велике дякую, що відправили. Будемо зараз ми експериментувати. Встановлюю карбюратор на генератор і зараз будемо заводити на газу, експериментувати. Якраз немає світла. Мені цікаво, буде працювати чи не буде працювати. Ну що вам скажу, дорогі мої підписники, не вийшло встановити карбюратора на електробензогенератор. Не вийшло чого? Вчора вже пізно вечір було, камера розрядилася, я вже не знімав, не було світилка, чим її включити. Получається, що у нас карбюратор ідентично, такий самий, як мені потрібно. Все на шпильки він підходить, автоматичний підсос тут стоїть, ну все класно, все супер. Все чітко, але цей карбюратор, отут йде на 5 болтів, получається СПД. Я вчора дзвонив до Андрія, дякую вам, За співпрацю, так скажемо. Він об'яснив, каже, це вже йде, напевно, на мотори більш такі потужніші, там, де електробензогенератор має по 5-7 кВт, такий потужніший. А у нас має 3 кВт. Робочих 3, максимальна потужність 3,3. Але у нас є запуск стартера, він все стартера заводиться, працює, все чудово. Тут стоїть мотор хондовський, якийсь перехідний, виходить. І він, ось цей карбюратор, діаметр цієї заслонки, тут є у нас 27, якщо я не помиляюся, зараз вам ж точно скажу. А у нас на цьому бензогенераторі стоїть діаметр заслонки 20. Діаметр заслонки 20 у мене виходить на цьому бензогенераторі. І отвір цей на розвоздушку карбюратора стоїть ось тут, з правого боку. Ось тут він стоїть. А тут з лівого боку. Тобто ми його прикладаємо зовсім до тої перехідної плити, він не сідає, не співпадає. Ну, я думав, на газу, на газ то не впливає так сильно. Думав, то поставлю, та й воно буде робити, все буде чітко. Попробував запустити на газу. На газу воно не запускається. На жаль, ну ніяк не можу я його на газу завести. Тут, виходить, діаметр заслонки 27, а в мене діаметр заслонки цієї 20. Ну і як воно буде робити? Звичайно, не буде робити. Ніяк. Получається, він за велику порцію дає газу, напевно. І бензогенератор я вже завів на бензині, все, він проробився, переключив його на газ. А він почав дуже сильно газувати, газувати там, ух, коротше, задихається він. Чихає, пихкає, щось пробує. Це без ніякої нагрузки. Це рубільник був у мене у положенні on, off, виключений повністю. Я його навіть не включав. І вольтметр бігає то до 250, 220, 180, така стрілочка ходить у вольтметрі. Коротше, він сам газує, обороти не може набрати ніяк. На газу він не працює. Запустив його на бензині, на бензині теж, ну він робить, але так задихається. Ну, заслонка завелика. Значить, цей карбюратор предназначений до більш потужнішого генератора, до більш потужнішого мотора. І він мені, на жаль, сюди не підійшов. Я його обережно зняв. Ну, що я тут? Нічого так йому не зробив взагалі. Бензинку злив з нього. З Андрієм говорив. Андрій, велике вам дякую ще раз. Я думаю, відео будете дивитися. Андрій сказав, запакуй, повертай назад, щось придумаємо, може будемо пробувати якийсь другий тобі підігнати. Може получиться. Не получиться, я не знаю. Буду туди щось шаманити, буду використовувати так, як використовував. Буде в мене стояти все так, як воно було, і чистий спокій. Не буду я з цим паритися. Що ви там пишете коментарі, то треба бігати. Нікуди я не бігаю. Міточка на крані стоїть, він у мене навіть заводиться на газу. Це так відкрив, бжик, газ подав на стартер і він завівся. Подивіться, відео на каналі є. І все в мене працювало чудово. Установив свій карбюратор на місце, рідний його, який тут був.
Запустив на бензині, працює шикарно. Так що, що у нас виходить? У нас виходить, на жаль, ось таке відео не дуже то і удачне. Приходиться мені ось такий карбюратор. Він шикарний, повторюся, все, ну, зроблений добротно, все тут гарно, все чудово зроблено. Якщо хочете, номер там бачили, в мене є. Звертайтеся по номеру до Андрія, я його вам рекомендую. Продавець чесний, він може вам відправити будь-який карбюратор, у нього є і такі великі, і маленькі. Звертайтеся до Андрія у Харків, він вам піджене до вашого генератора, газового карбюратора. А я буду закінчувати відео на такій поганій ноті. Пакую карбюратор і відправляю назад на Харків. І що ви думаєте? Пишіть коментарі. Є такі карбюратори, де цей діаметр заслонки 20? У мене тут виходить 27, на моєму генераторі 20. Ось мені потрібно такий газовий карбюратор, би був діаметр заслонки 20. З цим клапаном і з тяжкою, як бачите, на електропідсос, оцей, ну, вакуумний підсос. О, він тут ходить, вакуумний підсос такий тут стоїть. Ось бачите. У мене стоїть вакуумний підсос. Хочу цю всю приблуду, це все залишити. Потягнули, чик-чик заробив, він сам стягає, ну, збиває підсос. Якось так. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. На жаль, відео не вийшло повним. Не вийшло мені його встановити. Якось і так буває. Не буває все так просто і все легко. Буває якось так. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі, до нових відеоремонтів.